Компетенцію це не входить. Робота з такими людьми. Наші працівники безпосередньо Державної служби України з надзвичайних ситуацій теж приймають люди, виїжджає в Сєвєродонецьк вже не вперше, другий чи третій раз. Наші сапери та розмінувальники, вони там безпосередньо. Ми працюємо з нашим особовим складом. Напрямки психотерапії ви використовуєте в роботі? І різні тренінгові вправи, збираємо тренінгову групу на базі якогось району. Наприклад, ми виїжджаємо на вивчення соціально-психологічного клімату наших частин, да, нашого особового складу. Наприклад, там Жмеринка, да, ми маємо.
Безпеки, що даний вогнегасник в приміщеннях невеликого об'єму використовувати дуже треба акуратно. Зрозумійте, коли 300 атмосфер і тут великий об'єм зараз вийде вуглекислоти в приміщення, нам не буде чим дихати самим. Приміщення, тому подається струмінь вогнегасячої речовини на очаг пожежі і виходиться з цього приміщення.
Хорошо, спасибо. Я працюю на підприємстві, де бувають такі випадки, що може бути пожежа. І там є вогнегасники, а я на даний час не вмів користуватися ними. Ти запитав, побачив, проходив мимо і запитав. Такі пункти потрібно проводити дуже часто, я думаю, бо люди не знають про як користуватися. Я думаю, це потрібно робити частіше, чим ми робимо.
Починаючи з ведення документації, яка необхідно бути на підприємстві, можете просто зайти на консультацію Володарського 26, навчально-методичний центр цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Чекаємо в гості.
Мобільний консультаційний пункт з питань навчання населення діям у надзвичайних ситуаціях. Ми вже вдруге його розгортаємо. До цього ми розгортали його на площі Героїв Небесної Сотні. Це було у нас в грудні місяці. І ось на протязі 3 днів, 10, 11 і 12 лютого, цей пункт працюватиме на площі Перемоги. Значить, на цей час даний пункт стане осередком інформаційної, роз'яснювальної та просвітницької роботи з питань цивільного захисту і безпеки життєдіяльності для мешканців нашого міста. Організаторами цього проекту стали Вінницька міська рада, Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області та навчально-методичний центр цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Вінницької області. Яка ж головна мета? Головна мета – це проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення щодо порядку дій у разі виникнення якоїсь надзвичайної чи нестандартної побутової ситуації, а також підвищити морально-психологічний дух нашого населення щодо дій на порядок виникнення надзвичайної ситуації. Мобільний консультаційний пункт повинен надати таку допомогу нашому населенню, щоб вони могли самостійно вивчити ті питання, яких їх цікавлять. Тому, як ви бачите, пункт обладнаний спеціальною навчально-методичною літературою, поліграфічними виданнями. Програма роботи пункту дуже насичена, тому що окрім фахівців навчально-методичного центру, Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України Вінницької області, ми також запросили до роботи фахівців Вінниця, ПАТ «Вінницягаз», ПАТ «Вінниця Обленерго», а також Товариство обласне Червоного Хреста в Україні, представників екстреної медицини та медицини катастроф, а також наукових співробітників із кафедри екстремальної медицини та безпеки життєдіяльності нашого Національного медичного університету. Окрім, так скажемо, тематичних консультацій з цивільного захисту і безпеки життєдіяльності, будуть також проводитись практичні заходи. От, наприклад, щодо проведення надання домедичної допомоги постраждалим. Як бачите, уже проводяться такі реанімаційні заходи, такий майстер-клас проводять фахівці. Також будуть практичні заходи щодо одягання засобів індивідуального захисту, користування первинними засобами пожежогасіння. А також будемо вчити населення елементарно виготовляти найелементарніший у нас засіб захисту органів дихання – це ватно-марлеву пов'язку. Ну і, звичайно, робота нашого пункту побудована таким чином, щоб кожен його відвідувач отримав вичерпну інформацію щодо заходів безпеки, а також порядку дій у тій чи іншій надзвичайній ситуації.
Ми знайшли людину тут. Ну, от лежить він собі і лежить.
Пульс? Ні, перше, чи живий, чи ні?
Абсолютно правильно. Тобто ми взагалі не знаємо, як він сюди потрапив і що з ним сталося. Тобто, тому в якому положенні ми його знайшли, в такому положенні він і залишається. Значить, перше, що ми повинні визначити, взагалі, в свідомості людина чи не свідомо. Тобто ми звертаємося там чоловіче, жіночка, чим я можу вам допомогти, що з вами сталося. Тобто, якщо людина жива, то яка при свідомості, вона нам скаже там, ой, мені там погано, чи мені там добре, тобто по якихось там фізіологічних проблемах чи Тобто вона вас не чує. Тобто ми звернулися, реакції немає. Ви підходите ближче, доглядаєте, тобто дивитеся, що знаходиться навколо. Тобто, перше, що вам може кинутися в очі, тобто, якщо в нього велика кровотеча, тобто калюжа крові. Да, якщо він отримав чи вона якусь певну травму, тобто неприродне положення тіла. Тобто, коли спина вверх, ви бачите, а голова в обратну сторону викручена. Значить, десь якісь певні проблеми в нього вже є. Значить, то, що ми з самого початку врахували, тобто ми його не рухаємо. Яким чином ми можемо простимулювати його до відновлення свідомості або яким чи несвідомості. Тобто ми можемо акуратненько стиснути отут от м'ясо. Тобто, враховуючи, допустимо, що зараз зима, через куртку у вас вряд ли вдасться піймати цей м'яз. Тобто ви можете між великим вказівним пальцем м'ясо тут от стиснути. Можете мочку вуха стиснути. Тобто десь акуратненько його ущипнути, тобто якимось чином перевірити реакцію на біль. Не варто його трусити, тому що ви можете зробити ще набагато гірше, чим було, якби ви взагалі нічого не робили. Значить, наступний момент, якщо людина реагує на біль, да, то ви можете викликати швидку допомогу, і при виклику швидкої ви скажете, що людина без свідомості, але, в общем-то, как би жива. Тобто, якщо немає реакції на біль, є такий варіант, що людина знаходиться без свідомості, але в той же самий час вона ще жива. Які дві основних ознаки життя? Людина дихає і працює серце. Тобто без цього ну ніяк. Значить, яким чином перевірити пульс?
Сонної артерії прикладаємо до пальця або дивимося, чи з носу йде повітря, внизу прикладаю зеркальце і дивлюся, чи
Значить, правильно, тобто ви все в кучку. Значить, якщо ви не впевнені в тому, що ви правильно знайдете цей пульс, і потрібно враховувати, що пульс у людини, яка без свідомості, буде досить слабкий. Тобто не завжди його можна буде прощупати. Зразу ж, не перевіряючи пульсу, перевіряємо, чи людина дихає. Значить, людина, яка лежить в горизонтальному положенні, фізично не може дихати, яка без свідомості. В неї абсолютно всі м'язи розслаблені. В тому числі м'язи, які тримають язик. Тобто язик фактично перекриває дихальні шляхи, і людина не може дихати. Що ми повинні зробити, щоб дати можливість їй дихати?
Підняти язик.
Ми її не піднімаємо, тобто ми її залишаємо. Значить, варіант ми повинні звільнити дихальні шляхи від його вмісту.
Положення, яке мене
Значить, яким чином? Руки у вас повинні бути захищені. В ідеалі резинові перчатки. Немає резинових перчаток, є файлики, пакетики, все що угодно, все, що не пропускає вологу. Вичистили. На крайняк даже там якісь салфетки, даже ті ж самі влажні салфетки. Тобто голову акуратненько на бік, вичистили все. І потім ми тільки приступаємо до визначення.
Документація, вона нам теж там потрібна. Як приклад, література для дорослого населення. Стараємося брати там таку художню літературу, якісь детективи і якийсь там любовний романчик, якщо це жінка, якщо і, в принципі, література дитячого характеру. Дитина собі сидить, всю інформацію дитина ніколи в житті не зможе тобі правильно сформулювати те, що вона відчуває. Арт-терапії, вправ різних, які покажуть внутрішній світ.
І для дорослих також.
Звичайно, дорослі з однієї сторони можуть постіснятися, так?
У нас різні конверти є,
Постидатися. Якщо потрібно, терміново додому. Психолог. Такі у нас працюємо з тижнями, щоб було зручніше. В принципі, ця сама розмітка, вона теж потрібна. Передбачена тут там з цивільного захисту, теж вони займаються цивільним захистом населення. Хочуть трошечки вже від цього відволіктися, зрозуміти, що вони вже у безпеці. Тільки налякати. Тільки налякати. Говориться безпосередньо, що розповісти. Зрозуміло запитання. В першу чергу люди запитуються, що взагалі являє собою психолог у структурі Державної служби з надзвичайних ситуацій, в принципі, да? Які функції він виконує, що він робить. З такими питаннями звертаються. Звертаються, от нас сьогодні надзвичайна ситуація, надзвичайний стан введений у східних областях України. У нас посилений режим, підвищена готовність усіх наших рятувальників, усіх наших колег по всій Україні. Що робити, що робить психолог, да? Як працює психолог з цивільним населенням і взагалі в самому осередку надзвичайної ситуації? Такі питання виникають. Роз'яснюється цивільному населенню, що таке взагалі мобільний пункт надання консультацій, да? Коли розгортається палатка екстреної психологічної допомоги, що потрібно психологу для роботи із цивільним населенням, а також особовим складом Державної служби України з надзвичайних ситуацій, що ми маємо у нашій валізі, яким чином ми працюємо з цими предметами, для чого вони призначені і такого плану. В принципі, такі запитання задаються, актуальні сьогодні.
Якась надзвичайна ситуація, так? Що людям робити? Як от психологічно, ну, паніка, так, це перший ворог, тобто як людям.
Ну, в першу чергу, не панікувати, це, звичайно, потрібно в будь-якій ситуації включати розум і відключати емоції в таких ситуаціях, тому що емоції не приведуть нас до правильного виходу. Включаємо розум, по можливості відключаємо емоції, збираємося, зібраність людини і одразу думати, куди я можу відійти подалі від надзвичайної ситуації. Людина повинна прорахувати, куди їй можна відійти, до кого я можу звернутися. Да? Є наші служби, де найближчі є нам облдержадміністрація, наприклад, ті самі пожежні частини. Згадати, куди я можу подзвонити. Це 101, 102, коли, наприклад, терористичний якийсь акт чи щось такого плану. Зібратися, в першу чергу зібратися і включити розум, відключити емоції в даний момент. Ну, такому плану.
Хорошо.